Нові українські релізи, які вийшли цього тижня. Моя особиста добірка, друга частина. Жадан і Собаки. Альбом «Бийся за неї».
Бийся за неї, вмирай за неї, за високі мачти, за розхитані реї, за осінні траси, за її образи.
Денома. Недостатньо слів.
Мені недостатньо слів, недостатньо слів описати цей біль, що мені.
Дміт. Посидь зі мною.
Просто посидь зі мною.
Женя і Катя. Розбиті частинки всередині.
Часом відчуваю, як в мені складаються поволі разом.
Айрін та Булавінова. Завжди.
Завжди все не так, завжди я не та, завжди все не так, завжди я не та, завжди все не так.
Балацький. Звичка.
Остання електричка і квиток один на двох.
Світанок блакитний. Сліди. Першу частину шукайте у профілі, а через його шапку можна підтримати те, що я роблю, та знайти мій грайлист з усіма релізами тижня. Ну і напишіть, який трек сподобався найбільше.